Пане Тарасе, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку.
Ну, отож, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ну, насправді, от чому, на вашу думку, зараз загалом, бо це ж не вперше вже, так, оця історія про те, що Сполучені Штати нас хочуть змусити до чогось, ну, до виборів я маю на увазі, попри те, що Конституція забороняє під час воєнного стану проводити вибори.
Героям слава.
Були раніше ці питання, не вперше вони піднімаються, спливають, тригерять суспільство, і от зараз знов, з чим ви це пов'язуєте?
Ну, давайте так, це не, не вперше, це ще в адміністрації Байдена так намагалися зробити. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що е, деякі теми, коли, які нам вкидують, вони теж робляться, знаєте, з такою е, достатньо підленькою такою метою для того, щоб підірвати Україну зсередини. Е, ну, підірветься країна, знаєте, буде такий соціальний вибух. Ну, це ж ваша була проблема, ми так хотіли вам допомагати і так далі. Ми ж, ми ж кісткою в горлі стаємо багатьом через те, що не хочемо помирати, так, а Україна вже будує ракети, довбає по території Росії. Пам'ятаєте оцю цинічну заяву е, від голови Пентагону минулого року, це коли СБУшники почали мочити ен пе зе, що виявляється, ен пе зе це виявилось цивільною інфраструктурою. А це не подобається, так, тому що проявляєш самостійність. Вони розуміють, коли у тебе з'являється зброя, ти стаєш суб'єктним. Тобі так просто вже не можна сказати, що ти хочеш робити, а що ти повинен робити. Знаєте, коли перекриваються там крани по зброї і так далі. У нас же ж декілька разів перекривали просто е, зброю, постачання зброї ще за часів минулої адміністрації. А тепер, коли у тебе з'являється можливість тиснути, о, так тепер треба зважати на це і так далі. І тому оце, оця тема з вісімнадцятирічними, теж, знаєте, так підленько вкидується. Тема з виборами, в тому числі, що ну давайте, у нас же ж питання не в тому, що подобається, не подобається нам діюча влада. Мені теж не подобається багато, що відбувається всередині, особливо внутрішньої політики, особливо щодо організації військової економіки, відсутності схем фінансування ве пе ка, незабезпечена секретність підприємств ве пе ка, не дозволено нашим підприємствам експортувати зброю для того, щоб гроші на закордону заводити в країну і підтримувати виробничі цикли, щоб і була зброя і для нашої армії, і для закордонних, закордонних постачальників, цих покупців і так далі. Але вони ж, у нас же вибір такий. Якщо під час виборів, під час війни проводити вибори, у нас або е, більш-менш такої знаєте, керування і відсутності керування, тому що росіяни зможуть зробити, повністю привести до делегімітизації цих виборів, їх неможливо провести згідно з, зі стандартами, які в тому числі вимагають від нас західні країни, а потім вони ж теж скажуть, ну, у вас тут якісь вибори не якось так проводено, ми теж їх не визнаємо. Тому, знаєте, теж треба фільтрувати, знаєте, такі речі, не все, що говориться на Заході, робиться з гарною метою, а для того, щоб ми припинили бути для них проблемою, і легше було вирішувати проблеми. Стосовно Кіта Келлога, ну дивіться, я, чесно кажучи, не вірю всім цим вкидам, поки не побачу, якщо він... Чому я засумнівався? Тому що я так подивився, де це, де, як він говорив, вон десь окремо було інтерв'ю, чому ця саме репліка була взята, вони саме про це запитували. Я просто не побачив там ціле інтерв'ю, знаєте, там, там одне питання якесь було, і це, і коли він скаже, от якщо приїде, він скаже, і так.
Ну, так.
Але якщо подивитися уважно, що він там говорив, у нього ж було так, ну, давайте, можливо, там до кінця року, а якщо там буде припинення вогню, там, да, припинення, ну так ти спочатку припинення вогню зроби, да, то, то, то.
Ну, я, я так розумію, пане Тарасе, я так розумію, що зараз оцей ланцюжок, ну, знову ж таки, якщо уявити, що справді ця заява була, бо, знаєте, я, я теж намагався, даруйте, що вас перебив, але теж намагався зрозуміти, от, ну, так, справді, а якщо, ну, якби це було там повноцінне інтерв'ю, то, ну, його б опублікували. Тут є одна фраза, але, знову ж таки, це, знаєте, може це, як, як журналістам з свого власного досвіду, може це був якийсь там, не знаю, захід в Білому домі, там журналісти просто підбігли, там десь в, в стрибку, умовно кажучи, спитали, встигли задати якесь запитання. Але дивіться, от я правильно розумію ланцюжок, пане Тарасе?
А чому саме це запитання задали? Оце теж питання, та, знаєте, то таке, да.
Ну, тут так. Це тут, да, можна, можна так теж задаватись питанням у відповідь, але я правильно розумію, що ланцюжок от в цій конструкції, ну, яка начебто була там е, озвучена е, Келлогом, то це виглядає от припинення вогню, потім вибори, потім вже новий президент, з яким, власне, і продовжувати оці перемовини. Так це виглядає, ну, якщо, якщо брати до уваги це як, ну, реальність.
Ну, давайте так, це розводки називаються. Ну, розводки. А що значить, що значить, що значить з новим президентом? А, тобто, а, да, це можливо, це можливо, вони намагаються, а, намагаються, а, знаєте, зіграти.
Ну, або з новим старим.
Ну, там от Путін говорить, що він нелегітимний, не може він з ними буде говорити. Ну, це брехня. Путін не збирається з Україною розмовляти. Путін хоче з американцями розмовляти з питання України. А ось, от, що, от, от що він хоче. І Зеленський правильно говорить, що значить припинення. Давайте гарантії, все в, пол, в, повний, в повному комплекті, як це буде виглядати. А то щось таке, знаєте, ми там щось будемо е, мутити, а потім давайте ви тут вибори проводьте, е, знову таки, е, а далі, а далі що?
Тобто тут вони хочуть, ну, ну давайте так, кожен політик і кожна країна виходить зі своїх інтересів і теж не хоче напружуватись. Да? А, давайте не будемо не сильно напружуватися, будемо діяти так. Ну, я думаю, що українська влада правильно робить, що говорить, що значить ви не хочете напружуватись. Напружуватись більше. Давайте такі от, такі, такі варіанти, які там система безпеки, постачання української армії і так далі. Все в комплекті вирішувати, а не ми там щось не будемо щось, щось робити. А для того, щоб підкреслювати свою позицію, Україна повинна безперервно бомбардувати територію Росії, знищувати їх нафтогони, газогони і так далі. Це є наш важіль тиску, який дозволяє нав'язувати власну волю і змушувати в тому числі адміністрацію Трампа діяти як нам цікаво, а не як вони там хочуть.
Пане Тарасе, а от ви е, кілька разів заакцентували дійсно влучно, слушно, як на мене, так, на тому, що от е, так, і тут ми чули і про цю вісімнадцять, мобілізацію вісімнадцятирічних з боку Сполучених Штатів, ще попередньої, до речі, адміністрації, так, адміністрації Джо Байдена.
Да, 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 Салліван там починав гнати, да.
Е, так, так, але от ця ж історія, ну там зрив мобілізації, якісь там скандали, конфлікти і там е, все решта навколо цього, ціка... ну, в цьому зацікавлена Росія, перш за все. Е, зараз історія з виборами, де, ну, Зеленський в очах Путіна там нелегітимний, і тому от, це ж теж, по суті, але озвучується це, е, ну, американцями. І от питання в чому, ну, перш за все, чи, чи, чи не вбачаєте ви тут якогось підігрування е, Путіну? А вдруге, по-друге, от загалом, чи е, в чому може бути інтерес США тиснути на українську владу в питанні виборів? Ну, або чому навпаки вони в цьому не зацікавлені?
Це питання не в Путіні, питання в Росії. Рос... Американці всі останні сто років, позиція американців була, щоб Росія залишалася цілісною країною, щоб там не було а, ніяких перетурбацій. Вони їх годували, <laughs> вони їх годували, коли в них був голод, був ще в царські часи. Вони годували більшовиків в двадцятих роках, коли вони роздовбали всю країну. Вони передавали їм військові технології Сталіну, до речі, за рахунок українців, які гинули в Голодоморі. Вони їх, е, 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 пам'ятаєте, як не хотіли розпаду Радянського Союзу, е, годували знову-таки росіяни і так далі, тому що вони грають в цілісність Росії. А це і теж е, наш важіль тиску. Хочете, щоб там нічого не відбувалося? Ну так в чому проблема? А, давайте зброю, кордони дев'яносто перший рік і Україна припиняє довбати по території Росії. Якщо ні, то ми будемо бити далі по території Росії. От в чому, от в чому таємниця в дійсності. Ніякої там таємниці немає, питань, питання не в Путіні. Тому що їм так зручно. Їм зручно, що є велика Росія, так? Їм зручно, що там контролюються якісь території, так? Їм зручно, що воно є. Їм так зручніше, вони знають росіян.
І тому вони там, ну так, воно там, ну, повбивали трохи там, ну, в їхньому розумінні. Ну, це ж, це, це ж не привід, щоб розвалювати Росію. А українці по-іншому повинні ставити питання. Довбати, довбати по нафтогонах, газогонах, тому що це те, що зв'язує Росію в єдиному, в єдиний простір. І питання не в тому, що ви там хочете, не хочете. Це ваша проблема, що ви хочете, щоб Росія залишалася цілісною. Нема питань. Забезпечуйте нас безпекою, буде вам цілісна Росія, так? А якщо ні, ну ми будемо, час працює все рівно проти Росії. Очевидно, що час працює проти Росії з адміністрації Трампа. У них конфлікт з приводу експорту нафти, тому що Трамп хоче власних виробників просувати на ринок, в тому числі європейський, і газ. А у них немає точок дотику зараз фактично. І тому Україна повинна нав'язувати свою волю ударами по території Російської Федерації. От те, що ми бачимо зараз, ось, е, кількість атак різко збільшилась, зверніть увагу. Б'ють же по нафтоперекачувальних станціях, б'ють по газогонах і так далі.
Угу.
І по, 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 по цьому, по, по, по промисловості хімічній. Довбати, довбати, довбати. Та і тоді позиція Сполучених Штатів Америки теж буде змінювати. Та вони будуть змушені слухати, що говорять в Києві. Тому що у нас нашу позицію наших дипломатів визначає кількість ракет, які стоїть за їхніми спинами.
Пане Тарасе, а яка, на вашу думку, станом на зараз от позиція Володимира Зеленського, його команди от стосовно виборів, бо дедалі частіше так само президент України про це говорить і так само каже, як тільки там буде воєнний стан скасовано, то буквально за кілька місяців там ми зможемо це все організувати. Чи зацікавлений е, пан Зеленський зі своєю командою на даному етапі, от власне, в, в реалізації саме такого сценарію?
Ні, ну я думаю, що вони розуміють невідворотність цього, цього процесу. Рано чи пізно доведеться проводити вибори. Очевидно, що з позиції Трампа, що війна повинна бути припинена, в якомусь форматі вона буде припинена. А, а в форматі, яка вона буде припинена, то і залежить від того, які там перспективи має Зеленський, якщо збирається теж переобиратися. Тобто, я думаю, там така якась логіка існує. Чи думають вони? Ну, я думаю, що думають. Це такий перманентний, перманентний процес. Але, знову-таки, я поки не бачу, як воно, <laughs> як там, як е, зупиняється те, що хоче Трамп. От зараз там він хоче ж, він хоче ж по лінії розмежування, давайте зупиняємось і далі давайте вести перемовини. Як воно буде відбуватися, якщо Путін категорично не хоче проти цього йти? Він вже виставив умову. Спочатку Україна віддає йому Запоріжжя, Херсон і Донецьку область, визнає їх російськими, а потім, а потім він припиняє вогонь. Це вже його публічна позиція, і він я навряд чи від цього відступить. Або Трамп все ж таки, побивши головою об стіну, В цій психлікарні, а все ж таки дотисне російські еліти, щоб вони, щоб вони забирали Путіна, так, і буде з іншими говорити. Або, я думаю, що Україна повинна схиляти адміністрацію Трампу до плану Б, який був прописаний Помпео. Дати ленд-ліз, дати можливість добивати Росію а, в правильному напрямку.
А от якщо говорити навіть там, ну і, і, і з технічних причин, про, про технічний аспект, і продовжувати політичним, так? От, ну, уявімо, приходить там Кіт Келлог, не знаю, чи ще якісь представники команди Трампа там до Володимира Зеленського, кажуть, от, ну, ти мусиш провести вибори, тому що, ну, там, словом, гірше буде, так? Те, що от колись вже, вже, вже говорилося, ну, озвучували, знову ж таки, згідно з так званим планом Келлога, якого, який і тоді ще не був планом і, і, і не є, але такі позиції висловлювались, так? Е, то, е, на вашу думку, а, а, а є на, ну, от чим можуть Штати тиснути на Володимира Зеленського? Е, ну, і, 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 в принципі, який так алгоритм може бути, оцей, оцей покроковий, раз, два, три.
Ну, теоретично вони можуть тиснути на постав-, на поставками зброї.
Угу.
Але на відміну від, наприклад, часів Байдена, коли у нас після Харківської операції е, припинилося постачання зброї, щоб, не дай Боже, перемогли росіян швидко, е, то е, України значно е, краща ситуація зараз. України вже, які не які є вже В П К, так? Е, ракети, які системно бувають і так далі. Ну, припините ви там, ну, наскільки мені відомо, там навезли вже такі зброї, те, що Байден е, все ухвалив, воно не зупиняється, те, що там було проплачено. Тобто далі у нас є все ж таки союзники, і там е, Північна Європа щось підкидає, британці підкидають, вже є розуміння, що всі в одному човні знаходимось. А, і удари знову-таки по Росії. От, от що тут знову-таки час працює проти росіян. І тому в даному випадку можна тиснути, можна тиснути. А чи буде такий ефект, як ви хочете? Ну, не факт, що він буде. А ось, який ви там не захочете. Або інші там способи припинення фінансування. Ну, судячи з те, що цифри, як бачу, Європа там готова закривати там дефіцити бюджету, які існують е, в Україні. І проблемно, наскільки я розумію, те, що там Мінфін говорив, то до кінця року вони не проглядаються. У нас є час. А до цього часу наше завдання максимально роздовбати знову-таки інфраструктуру Росії, щоб страшно в першу чергу стало не нам, а страшно стало в першу чергу адміністрації е, е, Трампа, е, тому що вони будуть розуміти, що е, незворотні процеси, які можуть розпочатися в Росії, ну, вони зможуть потім обернути.
Угу.
Пане Тарасе, мене от ще непокоїть, бентежить і непокоїть питання загроз і наслідків, можливо, от загалом от, оцього педалювання е, теми виборів, тому що, ну, ми ж розуміємо, що провести вибори треба скасувати е, воєнний стан. Від е, скасування воєнного стану до моменту виборів, ну, е, мине там якийсь час, е, там кілька місяців, півроку, ну, як там буде визначено.
Да. Ну, плюс-мінус півроку, давайте так, да.
І от питання. Плюс-мінус півроку, так. І от питання, як цим всім, як цим часом може скористатись Росія? От, ну, очевидно, що може знову початися це хитання про один народ, русскую православну церковь, русский язик там і, і, і все решта. І це ж в результаті чи не приведе от за цих півроку до влади, ну там умовного, не знаю, Бойка, так, з яким вже от в, в конструкцію цієї озвучені Келлою і продовжаться переговори там про замирення, ну а яким в даному випадку може бути результат?
Ну, давайте, давайте вже не, ну, давайте вже не це, не, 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 ну, не буде він так, що прийде там до влади. Це вже, якщо тільки росіяни будуть вимагати, щоб головою уряду був, у них є завжди Медведчук <laughs> в запасі і все інше. Ну, дивіться, ну, не буде, не, не буде так, тому що якщо, ну, очевидно, що, наприклад, на президентських виборах боротьба розгорнеться, якщо будуть висуватися Зеленський між Залужним та Зеленським. Півпарламенту у нас точно будуть військовими, і це правильно. Я вважаю, що єдиним критерієм зараз для політика вступ в бути політику, для чоловіка в першу чергу, це служба в армії. І так повинно, як в Ізраїлі, бути, служив в армії, маєш там звання, і ти маєш е, право говорити, що ти можеш бути політиком. А, е, ну, я б так не говорив. Чи будуть качати це різні теми? Будуть качати. Чи є проросійський електорат такий відверто в Україні? Ну, давайте будемо говорити, є. А, ну, приблизно п'ять відсотків досі любить Путіна, і приблизно десять відсотків готові все ж таки в такі проекти зіграти. Але тут є одне але. Вони ж не будуть бачити маркери, які зазвичай вони чули. Ну, наприклад, заперечення, заперечення агресії Росії проти України, як у нас до дев'ятнадцятого року було. Є вже стаття, тільки там ти щось ляпнув, одразу ж приходить ес бе у, тебе правильно саджає. Да? Далі, Російська православна церква, дуже такий потужний інструмент впливу, такий неприхов-, такий прихований, їм не потрібно проводити агітацію, у них є купа людей. Ну і та інші речі, які, ну, є маркером того, що ти підігруєш Росії. Тому не так вже і е, чому там Путін завжди наполягає на русский язик і все, що з цим пов'язано, тому що це інструментарій впливу. А коли немає інструментарію впливу, то виборець може і не побачити тебе. А далі, якщо ми точно знаємо, що це проросійський політик, і там є її розуміння цього, ну, він просто не повинен отримати реєстрацію.
Ну, просто не повинен отримати реєстрацію.
Ну, не повинен, але...
Ну, чи...
але...
Ні, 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 почекайте, почекайте. Ну, трохи не по закону, зате про справедливості. Через десять років отримує в Є С П Ч компенсацію одну тисячу доларів. Але ми будемо розуміти, що у нас буде
Так, ні, я, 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 пане Тарасе, в цьому абсолютно вас підтримую.
чистий парламент. Да.
Дай Боже, щоб і, власне, так само колеги там тих чи інших законодавців по парламенту так само підтримували і дотримувались такої, такої ж позиції.
Mm.
Я вам дуже дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, політичний експерт, политтехнолог, був з нами на зв'язку.